Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA 14 UPL Mode 2015. Ми, на жаль, вже знову другі, але один бал між нами і Шахтарем. Зараз дуже важливий матч, бо ми граємо, по-перше, з Іллічівцем, а по-друге, наступний матч, мабуть, чемпіонський. Наступний матч буде Динамо-Шахтар, а точніше Шахтар-Динамо. Ми, якщо не помиляюся, граємо в гостях. Тому треба підійти до матчу з лідером чемпіонату з найменшим відставанням, як мінімум. А якщо Карпати, які у нас забрали очки в попередньому турі, зможуть таки щось зробити, хоча я дуже сумніваюся в цьому, то і взагалі можна вийти лідером на матч з Шахтарем. Але для цього треба обов'язково переграти просто нереальний для нас маріупольський Іллічівець. В тому сезоні ми виграли їх один раз. Один, по-моєму, виграли, 1-0 начебто. Ну, дуже важко ми кожного разу з ними граємо. Я не знаю, звідки вони беруть сили. Таке враження, що вони грають лише з Динамо Київ. От налаштовуються за весь чемпіонат двічі зіграти з Динамо Київ. Ну і ще там двічі, якщо це в куб. Ну так вони сильно постійно. О, 22:00, подивіться на небо. Я розумію, що це травень вже, але в травні о 22:00 не буває такого, як ніби це 15 година. Макінок, наш найкращий бомбардир, який, на жаль, не може робити дублі і хитрики кожного матчу. Це його мінус, звичайно. Але, дивлячись на такий захист, який у нас, то без трьох голів ми і ніяк не справимось. Не знаю, щось Харт не дуже рятує. А Макінок, до речі, стає кращим бомбардиром поки що чемпіонату, 11 м'ячів. Харт не справляється з навісиком, удар головою, і цей удар вже просто для Харта неможливий. Склади команд показали нам режисери трансляції. 4-2-3-1 у Іллічівця. Ну і постараємось якось виграти їх. Трошки в атаку. Ну, зараз нам покажуть. Зараз нам покажуть, як треба грати. Це як мінімум. Так що беріть нотатники і записуйте. Записуйте той, хто вчиться грати в футбол. Зараз буде урок від маріупольської команди. Вони розкажуть, як треба розігрувати комбінації, як треба фінтити. І Ройс дає неточну передачу.
Ройс не може грати на повну силу, коли на нього тисне авторитет Іллічівця. Гавриш, от, записали, отак треба грати корпусом, а ось так приблизно треба виводити свого гравця один на один. Шевчук. І, до речі, ще урок, головний урок сьогоднішнього матчу буде, як треба володіти м'ячем. Мемфіс віддає передачу таки на Вейналдума. Вейналдум, давай! Вейналдум! Макінок забиває 1-0. Макінок ногою в порожні ворота. Але я вже як справжній тренер, я навіть в цьому моменті вбачаю, за що можна покритикувати свою команду. Звичайно, Вейналдума за нереалізацію з першого разу. Добре, що м'яч відлетів на Макінка. Це як Фернандо Торрес колись розказував, що він ще зовсім зеленим був, і тренером був у нього Арагонес. Він вийшов, забив тричі. Начебто так, начебто хет-трик оформив Фернандо Торрес. Давайте після цієї атаки. Зараз уважно. Бо Illichivets показує всю техніку. Удар! Харт! Що ти робиш, Харт? І можна продовжити. Хет-трик, начебто так, стільки голів забив Фернандо Торрес. І такий радий підходить до Арагонеса, думає, що зараз той його почне розхваляти, але Арагонес йому сказав, що хлопче, пам'ятаєш момент на, ну, умовно, на такій-то хвилині, на 80-й хвилині, ти не допрацював в захисті. І Торрес спочатку, звичайно, на нього ображався, як це так, як тренер може не похвалити гравця за хет-трик. Але потім, коли вже виріс і став професійним футболістом, вже набрався досвіду, зрозумів, що це дуже допомагало йому і дуже допомогло, тому що він постійно працював над собою. Тому і ми якось так навіть момент гольовий, але не кажемо, що ну, якщо забили, то так і треба, значить правильно все зробили. Ні. Ні, правильно зробити — це вийти один на один і відкрити рахунок. О, Шевчук. Шевчук корпусом з Коноплянкою. І Абате випускає м'яч за межі поля. Правильніше було забити з першого разу, ніж надіятись на якийсь рикошет. Абате. Делф. Хачеріді. Віддає на Марко Ройса. Марко Ройс знову він якось не відкривається. Не відкриває всі свої козирі, бо все-таки на нього тиснуть ці захисники.
Проти яких дуже незручно грати. 23 хвилина, 1-0. Треба забивати ще двічі, щоб перемогти 3-2. Тому у нас Делф травмований. Головне в нього зараз не влучити. Встає потрошку Фабіан Делф. Боласі. Марко Ройс. Яворський у стрибку. У стрибку забирає м'яч. І контратака. Гавриш. Нам показували титр з Гавришем, що він там один з найкращих бомбардирів. Яворський. І навіс. Навіс дуже небезпечний. Харт. Які небезпечні навіси в FIFA 14? Це просто жах. Депай. Четверо біля нього, але він вирішив все одно піти вперед. Спочатку був один, а потім стало четверо. Пресинг від наших гравців. Ройс. Ну, Цюпа, звичайно, його переграє. Це ж Цюпа. І Шевчук. Тут суперфланг, Цюпа, Шевчук. Ернандес. Вони її, бачите, прикупили собі, по-моєму, когось. Якогось Ернандеза. Марко Ройс. 10 голів в лізі. Треба, щоб було 12 після цього матчу. Бо хто ж буде забивати? Коноплянка. Коноплянка вирішив на фланг, але у мене таке враження, що Шевчук зараз його наздожене. І корпусом. Але ні, подача йде! Мемфіс! Куточок, це все-таки не кругла голова. Куточком забити дуже важко. Скоблов і Яворський. Можна було відбирати. І от зараз, чи буде вихід 1 на 1? Яворський. Боласі правильно робить, але це зупиняє термінаторів з Іллічівця. Це не зупиняє термінаторів з Іллічівця. Скосив його, а він встав і віддав гольовий пас. Гавриш, 7-й гол в сезоні. Це нереальна команда, я не знаю, хто. У мене таке враження, що цей Віталька, це ж він робить, по-моєму, ці патчі, що він з Маріуполя просто. Бо Іллічівець завжди, ну, такий класний, ну просто мега, мега клуб. І знову в атаку, знову в атаку. Ну, ми розуміємо, що треба 3 голи забивати. Ми це розуміємо. Ну, Ройс так не пройде. Куди там? Хоча... Ні-ні-ні, куди? Яворський. Яворський встигає всюди. Або там два Яворських, або він просто і в захисті, і в нападі одразу грає. Шевчук. Тут має бути Абате першим.
Ну, втрачати в другому турі поспіль очки перед матчем з Шахтарем, коли треба якнайкраще, з найкращим настроєм вийти, ну це зовсім не те, на що ми розраховували. У нас такий шанс здобути чемпіонство, і втратити його не можна. Абате. Ройс! В Депая? В Депая, по-моєму, влучив Ройс. Ну це нормально. Ернандес. Неймовірний Ернандес. Ну то що, що рукою його тягне Вейналдум. Його це не цікавить. Ернандес. Хачеріді видає пас на Депая. Депай сам не біжить. Макінок, не можна переключитися на Макінка. І Депай, удар! Зайвий рух, таке враження. Прибирав непогано, але все-таки не зміг пробити. Нормально і, ну, подачу не... Цюпа ніколи не дасть зробити подачу. Просто не надійтесь. Ройс. Подача і подача так собі. Ох, там Хачеріді міг забивати, якби долетів м'яч. Перший тайм закінчується 1-1. Ми втрачаємо очки такі дорогоцінні. Такі дорогоцінні очки, які нам знадобляться. А це означає, що якщо ми граємо в нічию, а Шахтар виграє, то Шахтар 2-1 після першого тайму виграє, то у нас дуже мало шансів залишається на чемпіонство. Тому що буде 3 очки, навіть якщо виграємо Шахтаря, тоді програємо по м'ячах. А це буде дуже прикро. Називається «Відчуй себе Манчестер Юнайтед». І Марко Ройс. Марко Ройс. І що, невже йому дають трошки пройти? Ну, трошки пройти йому дають! І дивіться, вибиває не в аут, а вибиває точно. Просто скільки вже див нам показав Іллічівець, але він не перестає нас дивувати. Шевчук не відпустить Коноплянку. Не відпустить. Немає Мак'янка на позиції. Немає Мак'янка на позиції. Ернандес. Ернандес, оцей в центрі поля якийсь взагалі супермен. Той, хто переходить в Іллічівець, стає суперменом зразу. Коноплянка, подивіться, ну подивіться ж, не можна ж організувати атаку, неможливо відібрати м'яч. Зараз ще від Коноплянки відскочить прямо на якогось, ну подивіться. Ну я 150 разів вже сказав слово подивіться, бо тут навіть коментувати не варто, тут все видно. Все видно, наскільки клас команди Іллічівець переважає клас команди Динамо Київ. Кого б не купляли, хоч у нас би тут всі гравці Реал Мадрида грали. Ну просто Цюпа і Шевчук.
The best. Просто the best. І Ернандес ще. Чижов, подивіться, як вони вийшли. Ох, зараз би... Ну, Ройс у нас падає, звичайно. Хачеріді. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж ти робиш? Це хто такий там? Це був не Хачеріді. Хачеріді відбирав м'яч. Ну і, звичайно, на лінії вони будуть грати. Це просто найчитерніша команда, яку я бачив в FIFA за весь час. За весь час, скільки я граю. Навіть Вірменія з гри Євро 2004 не така читерна, як Іллічівець. Хоча там Вірменія завжди в дев'ятки забивала. Цюпа. Ну, контроль м'яча у Іллічівця шикарний. Нам просто не дають ніякого моменту створити. Вони контролюють м'яч, а коли втрачають, то одразу забирають назад. Або ось так. Або ми забираємо з порушенням правил. Шевчук. Ну тут не пропустити б другий, бо тоді кінець. Тоді просто кінець. Де м'яч? Де той м'яч? Вибити! Ще й не видно м'яча. Яворський. Просто прекрасний. Футболіста! Це ж я натискав, щоб відібрати м'яч, а не вдарити. І ще й не розуміють гравці. Гравці під впливом Іллічівця просто здуріли. Вейналдум. Ройс, нарешті атака, може, наша піде. Невже атака наша? Але ненадовго, мабуть. Пенальті? Пенальті! Все, дивіться, Мемфіс лежить. Все ясно. Все ясно з цим матчем. Просто все ясно. Офсайд. 20 хвилин на те, щоб якимось чином протистояти читам EA. Я по-іншому. Ну, не EA навіть, а патчу цього. Зносимо, але це не допомагає. Термінатори Іллічівця незворушні. Незворушні. Коноплянка. Мак'янок біжить на позицію, але Цюпа не дасть. Не дасть нормально подати. Ну, давай туди м'яч. Гальчук. Гальчук. Просто команда мрія. Я не втомлююсь хвалити цю команду, тому що кращої команди я не бачив в світі.
Ройс. Ройс віддає на Вейналдума. Вейналдум. Розвертається, але ніхто не ведеться на Макгіді спін. В Іллічівці просто ніхто. Вони знають одразу, що, капець? А, так ми ще й в меншості грали весь цей час. Подивіться, це просто супер. Та я хочу схему спочатку змінити. 4-2-4, ми знову будемо грати цією схемою, бо Іллічівець просто переграє нас повністю. Ройс. Ройс втомлений, його не можна міняти. Так, а що це таке? А, все правильно. Коноплянка справа. Це просто, я думав, що це в захист, я Коноплянку вже поставив. Так, Ляказет, Макінок. Ну, і ще Ройс. Ну, може, нехай зараз Ройс подасть кутовий, може тоді заміню. Так, ну я ж поміняв вже. Так, я поміняв Макінка. Не Макінка, Мемфіса. А, це штрафний навіть так. Ну, штрафний важче буде подати, ніж кутовий. Удар! Поперечка! Поперечка! Та це просто нереально щось. Це щось нереальне. Ми можемо програти чемпіонат, ви бачите, через що. Ройс. Ройс втомлений. І знає це Іллічівець. Іллічівець це знає, і він його штовхає, але Ройс біжить! Ройс, удар! Ройс забиває! Втомлений Ройс! Втомлений Марко Ройс! Змінюємо Ройса, бо він порве собі всі ноги, які треба нам так з цим Шахтарем. В матчі з Шахтарем нам потрібні ці ноги, які зараз забивають Іллічівцю. І змінюємо схему знову. Ну капець, ну хто знав, що ми повинні ще якісь схеми змінювати з Іллічівцем? Ну, це взагалі таке знущання над тренером київського «Динамо». Я просто не знаю, як можна так робити гру. Як можна так робити патч. Дуже дякую всім за те, що розроблюєте патч української прем'єр-ліги, але у вас проблема залишається одна й та сама кожного разу. Кожного разу Іллічівець — це просто неймовірне збіговисько зіркових гравців. Вейналдума треба на рибалку. Так, і тепер Абате, Смолін, Хачеріді, Боласі. Тут буде Мак'янок. Так, тут буде Боласі, рибалка в центрі. Делф. А, Делф і так в центрі, Коноплянка справа, Ляказет зліва, Джовінко на відрив. І тепер нам треба якось 10 хвилин витримати. Якщо не витримаємо, то зіграємо 2-2. Знову ми не забуваємо 3 м'ячі, які потрібні для перемоги. Ну і відходимо, звичайно, в суперзахист.
Хачеріді. От він непогано криє іллічівців. Коноплянка. Коноплянка непогано все зробив, але... Так, треба кудись туди подалі. О, відрив! Джовінко, давай! І Коноплянка вже ледь тягне ноги. Джовінко поки що сам, але його пресингують. Що тут робить Смолінг? Відходимо назад Смолінгом. Оце суперзахист такий. Такий суперзахист. Смолінг побіг в атаку. Я розумію, ще б Мак'янок побіг в атаку, бо він форвард. Але ніяк не Смолінг. 3 хвилини залишилось і плюс 250 доданих секунд, як мінімум, від арбітра. Ну, не пресингує поки що Іллічівець, тому ми не будемо йти в атаку. Нам головне 3 очки. Звичайно, може це і... Як це так, Динамо Київ з Іллічівцем, катає м'яч в захисті, але ви бачите, що таке Іллічівець. Не знаю, може у когось і не так, але у мене Іллічівець, це можна подивитись. В кожній з кар'єр за Динамо Київ Іллічівець нам створює найбільші проблеми. Не побачив я, скільки додав арбітр. І ще і все. 2-1. І до матчу з Шахтарем ми підходимо або з відставанням в 1 бал, або може навіть попереду. Давайте подивимось. 3-1. Ні, я казав, що Карпати лише можуть у нас забрати очки. І що я можу сказати? Я можу сказати тільки те, що наступна серія буде одною з вирішальних, але у нас травмований Мемфіс. На головний матч сезону у нас травмований Мемфіс. Він може грати, але його можуть закосити. Тому Ляказет виходить на позицію форварда. Кравець може не потягнути з Шахтарем просто. Тому нехай поки що Ляказет. Депай буде на заміні сидіти. Ну і в наступній серії, мабуть, визначиться чемпіон. Особливо, якщо виграє Шахтар, то точно визначиться чемпіон. Якщо виграє Динамо, то ще не до кінця. Карпати опускаються в зону виліту знову. І це от дуже погано з тої точки зору, що вони піднялись перед матчем з Шахтарем, бо вже FIFA розуміла, що Карпати не в зоні виліту, тобто вони не повинні пертись аж супер, так аж всі сили віддавати. Вони аутсайдери, і тому гра розуміла Карпат як аутсайдерів простих, а не команду, яка бореться за виживання.
Ось так Карпати забрали у нас очки, віддали Шахтарю, ми ледь-ледь виграли Іллічівця. І тепер 56 очок у Шахтаря, 55 очок у Динамо. І у донецької команди залишається 0 в графі поразки. Але я бачу, що там досить одинички. Там буде досить одинички, і якраз за цю одиницю в графі поразки для Шахтаря ми будемо боротися в наступній серії, тому підтримайте нашу команду, яка трошки здала свої позиції. Все-таки ми не так потужно вже граємо, кінець сезону, гравці потомились і дуже важко зараз грається. І підтримайте нашу команду великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту ВК. З вами був Deni3D, побачимось на золотому матчі. На все добре!